Обов'язково економіка почне страждати, виникнуть дефіцити їжі, виникне дефіцит фінансових ресурсів і виникне так звана проблема холодильника. А він працює набагато більш ефективніше, ніж телевізор. Розумієте, коли вам по телевізору говорять одне, а в холодильнику пусто, так чи інакше ви підете на вулицю, щоб вижити. І це вже буде цієї осені. Потенційні внутрішні проблеми зводяться до протиріччя цього штучного утворення, яке називається імперія зла. Там такий конгломерат культур, релігій і етносів, що неминуче цей конгломерат, як тільки виникнуть внутрішні проблеми, вони пов'язані з, з економічними проблемами, неминуче вибухне зсередини. І соціальні потрясіння там вже будуть цієї осені. Підтвердження є від самого Абсолюта, в мене немає підстав не довіряти Абсолюту і вищим сферам буття, з якими ми знаходимося в постійному контакті і взаємодіємо, тому що е, ми є підрозділом Абсолюта, його руками, його інструментом тут на землі.